ДБР, прокуратури, ВСП, медіа, народ України, громадські організації. Моє звернення до вас. Пробачте, що читаю з лісточку. У мене погане самопочуття, я знаходжуся в лікарні. Вот набросал, що за мною произошло за последний месяц, як я отримав статус обмежено придатного і був переведений до тилової частини. До цього служив в 57-й бригаді 11 місяців. Все було добре. Я військовослужбовець Збройних сил України, сержант Гордієнко Іван Іванович. Частина теперішня А-7020. Довожу до відома про обставини служби в вищеуказаній частині за неповний місяць, а саме з 25.01.22 року. Як обмежено придатний, після поранення був переведений, з перших днів висловив незгоду проти поборів, корупції та недбалого виконання своїх службових обов'язків старшими офіцерами. А саме, я виказував їм, що не треба лежати в кроватях і в телефонах, а треба обучати людей, які їм надані. Бо ці хлопці через деякий час їдуть у бойові частини і не знають ніяк ні зброєю обращатися, ні з чим. Я казав їм: ставте АГС, пулемети, обучайте день і ніч, я буду самий перший це робити день і ніч. Але над мною сміялися і ігнорували це все. Далі отримав догану. Непонятним чином лишили 80% заробітної плати, на що я відреагував рапортом на голодування. Був такий протест їм. По-інакшому нельзя з ними не було. Рапорт ігнорувався, не реєструвався. Мене принижували, знущалися, сміялися. Але гроші повернули через 13 днів. Мені 45 років. Ніколи не було проблем з тиском. Довели до прединсультного состояния 220 на 190 давление. Зараз давление в нормі, слава Богу.
В часті існує рота, каста, яких звуть неприкасаємі. За певний відсоток від зарплати у них бронь на відправку до бойових частин. Здорові люди. Коли приїжджають відбирати покупці, їх у списках нема. Це гаманець комбата. Дом строє, для кого війна, а для кого мати рідна. Ну, це Бог йому теж суддя. 27.02.2023 року увечері мене пригласили до кабінету офіцерів, де мене ображали, давили морально, щоб рота закрив. Вирвавшись з кабінету, я заявив, що зранку їду до органів ВСП та прокуратури. Рапорт написав. Рапорт на надання мого лічного авто теж надав, але все ігнорувалося. До санчасті звертався, ігнорували в моєму самопочутті. На батальйонному построєнні в той же день я не був, присутній не був із-за поганого самопочуття, але за мною прислали всю роту. Так нас сталкивали лбами з ротой. За мною прислали всю роту. Я проти всього прийшов, як зміг. Мені оголосили ще одну догану. Сказали, що лишать грошей і тому подобне. Я перед батальйоном виказав недовіру руководству батальйону, заявив, якщо зі мною щось трапиться, винні командування батальйону. Всіх поіменно я назову компетентним органом. Додав відео та аудіозаписи, які я робив. Все це в мене є і зберігається. І не тільки в мене. Командир батальйону наказав замполіту батальйону, це одна команда, кудись мене вести, незважаючи на моє погане самопочуття.
Доведений до состояння сильного душевного хвилювання, постійними знущаннями, образами, маючи запаморочення, хвилює за своє життя, в знак протесту, зі слів військовослужбовців, находясь в состоянии афекту, наніс порізи собі своїм ножем. Другими словами, вскрыл вены, тепер я знаходжусь у лікарні психіатричній. З мене роблять невменяемого. Але це друга історія. До мене приїжджала ВСП Гайсина. Сказали, що нададуть мені допомогу, що буде надан правозахисник, що нададуть прокурора, якому я зможу написати заявлення до суду. Але цього нічого не відбулося. Вже п'ятий день нікого нічого. Дуже вас прошу, потребую у розголосі розповсюдженні даного факту, а уповноважені органи провести розслідування та надати можливість мені написати заявлення та скаргу до певних органів, так як я знаходжуся в больниці. Мій контактний номер 095 648 7175. Працівникам медіа, журналістам надам інформацію, аудіо, відео. Задню не включу. Готов іти до кінця. Мзду не беру, за державу обидно. Дуже дякую. З повагою до вас, сержант Гордієнко.